В Одесі правоохоронці ліквідували канал збуту та підпільну лабораторію з виготовленням дизайнерського наркотику катинонового ряду. Так, 13 червня правоохоронцями під час збуту понад 1 кілограма особливо небезпечних психотропних речовин було затримано організовану злочинну групу, яка займалася наркоторгівлею. До її складу входило 5 чоловіків та одна жінка. Організаторами злочинної групи були двоє чоловіків, які, використовуючи знання, отримані під час навчання у хімічних вузах, організували підпільну лабораторію з виготовлення модного на даний час молодіжного психотропу. Діяли вони під прикриттям, замаскувавши свою діяльність заснованим приватним підприємством, яке нібито спеціалізувалося на виготовленні люмінесцентних фарб.
Співробітники більше ніж півроку проводили оперативну розробку для того, щоб встановити канали збуту всіх учасників злочинного угрупування та виявити місце, тобто лабораторію, де виготовлявся даний молодіжний наркотик, який розпространявся потім по території України.
За місцем проживання всіх учасників незаконної діяльності правоохоронці вилучили біля 3 кілограмів психотропу, вартість якого за цінами чорного ринку складає понад 300 тисяч доларів США. Зараз проводяться додаткові оперативні заходи зі встановлення всього кола учасників та каналів збуту особливо небезпечної психотропної речовини.